Взуття Швейцарія, осінь, зима, сорт екстра з плюсиком. В лоті 20 кілограмчиків і швиденько дивимось цю красу. Ось такі, подивіться, шкіряні жіночі ботиночки, ідеальний стан, 40 розмір. Наступна, вау, моделька, дивіться, яка краса тут. Дивіться. Просто ідеальні шкіряні. Дивіться. Що значить екстра з плюсиком? Це 41 розмір, висока моделечка. Це тут присутній і крем. Також взуття. Дивимось далі. В лоті 20 кілограмчиків, ціна 7,5 євро за кілограм. 37, дивіться, яка підошва. Шкіра в гарному стані. Наступна чоловічі кросівочки, теплесенькі. Дивіться. Дуже гарна моделька. Стан гарний. Подивіться на цю красу. Розмір вже кажу. А може й не кажу. Не бачу я розміра, на жаль. Не пише. Ось такі. Ну, певно, 41-й, 42-й. Десь так. Вау, які, дивіться, круті на дівчинку. Осінні. Вони легесенькі. Дивіться. Дефектів взагалі я не бачу. 33 розмір. Нагадую, що це взуття Швейцарія, осінь, зима. Угі. Дивіться, які. І вони легесенькі. Дуже гарні. Приємний колір. Розмір 39, вони високі, і подивіться, які вони теплі. Дитячі на хлопчика, прорезинені, всередині вони теплесенькі. Вони нові. Так, 35 розмір. Подивіться на цю красу. 7,5 євро за кілограмчик, за цю красу. Ось така моделька, дивіться. Теплі. Дуже гарна. 34 розмір на хлопчика. Оці крутезні взагалі. І вони, бачите, тут ще бірочка висіла. Вони нові. Дуже гарні. Дивіться. 38 розмір. Всередині ось так виглядають. В лоті 20 кілограмчиків. Ціна 7,5 євро за кілограм. Екстра з плюсиком. Дивіться, які чоловічі ботиночки зараз якраз на осінь. Розмір, розмір, розмір. Пише Made in Italia. Розміра я не бачу. Але не маленький розмір. Такі великі. 43-й, певно, десь так.
Наступна моделька. Кросівочки в нас. Скетчерси. Вау! Дивіться, скетчерси. Дуже гарні. 7,5 € за кілограмчик. Вони всередині є трішки міха. Ну, тобто теплі. Так, кажу вам розмір. 40 розмір. Skechers. Наступна моделька ось такого плану на танкеточки. Всередині вони теплі. Мех є, з підошвою все добре. 43 розмір. Дивіться, як вони виглядають всередині. Це екстра з плюсиком. Екстра взуття та попадається кремове. Наступна моделька ось такі дитячі. Всередині теплі також. Ідеальний стан. Розмір, розмір, розмір. О, зараз. 25,5 чи що тут? Не знаю, чи 16, чи 20. Та певно 16. Ось такі. Далі в нас йдуть ботфорди замшеві. Дивіться. Стан, бачите, який? Гарний. 38 розмір. В лоті 20 кілограмчиків. Ціна 7,5€ за кілограм. Ось така моделька жіноча. Дивіться. 40-й. Бачите? Мені подобається це взуття, от суто екстра з плюсиком. Воно в гарному стані і ціна також гарна. Дитячі на дівчинку. 34 розмір. Наступна моделька ось така. Це, я так розумію, певно, так і зроблене. Воно затемнене. На осінь. 37 розмір. Ще кросівочки тут, дивіться, які є. Оп. Гарні. 37 розмір. Тамаріс. Наступна моделька. Вау, ці дуже. Пише Ламберджек. Не знаю, вірно прочла чи не вірно. Ось така моделька, дивіться. І вони всередині теплі, шкіряні. 35 розмір. Ось так. Ось що тут вони пишуть, бачите? І всередині міх. Дитячі на дівчинку. Прорезинені, всередині теплі. 24 розмір. Наступна моделька в нас іде. Ось така.
Замш, каблучок. Все в нас тут з підошвою добре. 36 розмір. Нагадую, що це взуття Швейцарія, осінь, зима. Ось ці замшеві, але всередині вони теплесенькі. Колір сірий такий приємний. Гарна моделька. 36-й, і показую, що вони всередині теплесенькі. Зараз, щось я не можу відкрити це заїло. О, дивіться. Теплесенькі. Наступна моделька ось такого плану. Також шкіра, ви бачите, в гарному стані. 39 розмір. Так, далі жіночі замшеві. Дивіться. Дуже гарні. 38 це розмір. Дитячі. Ось такі. На осінь, на хлопчика. 24 розмір. Також на дівчинку. Дивіться. Лаура Біа Гіотті, не знаю, щось таке пише. Дивіться. І остання моделька капа. Дивіться. На дівчинку. Теплесенькі. І вони легесенькі. Капа. Розмір 12 пише. Ось такі. Ідеально. Чекаємо ваших замовлень.